То по цій дорозі нас і веде.
Ми як були студентами, не шукали легких шляхів, так і зараз. Ми йдемо на Трухановому острові шукати десь в єбінях, короче, качельку.
Гойдалку.
Побачили ми її в інста... Где? В Тіктоці, да.
Тік-ток.
І тепер ми оце три подружки шуруємо, шукаємо. Нам Google показує карти, що десь сюди, якоюсь тропінкою, ніякою не дорогою взагалі. <laughs> А, найдемо чи ні, непонятно. О, може, тут грибочки будуть? Тут два грибника у нас точно є.
Угу.
Ярослава не шарить, так?
Ні.
Ну,
Я по
Тому що вона
Роксолана і я зато шарить.
лисичкам. Я по лисичкам.
А, ти лисички знаєш.
Да, я по лисичкам.
<laughs> Руденькі лисички вона знає. Ну тут є якась тропінка. Це вже добре.
по якій, напевно, люди ніколи не ходять.
Чого, ходять, вона нормально протоптана.
А може і ходять.
Сподіваюсь, ми знайдемо нашу гойдалку.
Щось моє
Мені здається, що ми зайшли ще глибше, але що таке?
О, ого, яка жаба.
теж жаба.
Бля, тут жаба.
Ого, хера собі, блядь, яка здорова.
Велетенська. Сфоткай, сфоткай.
А де?
Вона мені прийшли.
Ось все, диви.
Я чуть не наступила. Прикинь, я просто чуть не наступила.
Боже! Блядь, хорошо, що ти її побачила.
Вона жива?
А я хоч не наступила?
Диви. Там вроді ні.
А ну видно її?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Подивись на камеру.
Видно.
На моєму телефоні.
А, на телефоні? Не, я не бачу. Ні, напевно, нема.
Сфоткай, потім мені прийшло.
Блін, хорошо, що ти її побачила.
Капець, вона так замаскувала, що я.
Короче, це жесть. Боже, залізли ми в такі хащі. Не знаю, чи ми знайдемо тут цю гойдалку.
Капець. Та щось знайду. Може, трьох.
Ми реально просто через ліс повземо. Ярослава, йди вперед, ти тепер знаєш, як жаби виглядають. <laughs> Тому що я чуть не роздавила жабу. Здоровенну, притом таку зелену.
Трохи такі міліметри така.
Капець, я такої в житті жаби здоровецької не бачила.
Ярослава чуть на неї не наступила. Боже, мені тепер страшно, тут павуки. Це та, що по гриби ходить, блядь.
Я не боюся.
Роксолана, не боїшся, йди вперед. Я правильно йду, куди нам? <laughs> Коротше, це просто ліс, ми посеред лісу, і тут навіть тропи немає.
Не знаю.
Ну, а куди ми йдемо?
Що показує карта?
Я. Показуй карту.
Що?
Єбеня.
Блядь. Просто стрілочка.
Да, видно, ти була в кустах. Будем з тобою.
Ладно.
Трындец. А ти в паутину влізла.
Нічого, будем. А, да, ну да.
Короче, весело. А, в мене мурашки по коже.
Ого. Паук.
Це, короче, капець просто. Ми залізли в якусь сраку, еле оттуда вилізли. Це хоч щось на дорогу схоже.
Ага.
Я поцарапала собі ноги, блін. Вся спідниця просто. Буду зараз чиститись.
Будем, да, чистить.
Вся в бруді, в якихось колючках. Мені здається, що ми просто отсюда вийшли, зайшли в їбіня і вийшли обратно. Полазили по лісу.
Зато біля води побольше.
Пошуки гойдалки продовжуються. Ми таки її знайшли.
Тяжко розкатати.
Ну, у нас вес побольше, это не один. О, еще и нормально получается.
Угу.
Ярослава раскачивает, у нее сил хватает. Нормально, точно сил не хватает. Не зря мы сюда топали. Там где-то написано, ви подолали. Да?
Ми реально ми добре проходили.
4. Да. Так ми...
У мене вже 14 тисяч кроків.
У мене теж 14.
14 900. Потім виріжемо.
Що, бачите, що
Пішли. А що це?
ми на качелі